Ми готували кістковий мозок. Кісточки я використаю для бульйончику. Також купляю у Фурі або в Сільпо ось такі кістки. На них досить багато м'яса. Вони коштують 3 копійки, а оскільки мені потрібен просто бульйон і бажано кістковий, то мені цей продукт дуже навіть підходить. Морквинка, цибулинка, сіль. Цей бульйон я використовую для приготування круп в подальшому, тому я досалюю вже по факту. Перець духмяний горошком і лавровий листочок. У мене мультиварка, яка готує під тиском, і я вибираю режим холодець. Він готує 1,5 години. Також у мене стоїть і скучає дуже давній друг хлібопічка, тому випічу свіженького білого хлібчику. Чайна ложка сухих дріжджів, 400 грам пшеничного борошна, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка вершкового масла і 300 мл водички.
Вон твой патлатый сушеф лежит.
Подивіться на цю красу. Перше, там м'ясо ще буде. Ну так, котику так точно повезе. Бульйончик. Ау, ау, гаряче. Бульйон я зберігаю в банках, звичайних банках в холодильнику. Він місяць може стояти спокійно. І використовую, коли мені необхідно. Але запах я вам не можу передати. Ось, до речі, 2,5 літри бульйону. Подивіться, який він гарний. От така кількість м'яса. І це обійшлося у 10 гривень. Тому що 5 гривень з копійками коштували кісточки, цибулинка і морквинка. До речі, з морквинкою я паралельно, поки це все готувалось, знімала відео для довге відео, де ми готували <laughs> олів'є. Я забула про моркву. І забула, що вона ось у мене була.